Друзі, вітаю вас. Мене звуть Денис Тимошенко, і це проект «Діалоги з Портниковим», тому що поруч зі мною Віталій Портников. Віталію, раді вас бачити.
Вітаю.
Я нагадаю, друзі, що ви можете підписатися на канал Української служби Радіо Свобода в Ютубі, а також ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски нашого проекту і проектів наших колег. Віталій, отже, стартує саміт НАТО. Він, ну, такий визначний, можна сказати, 75-річчя організації святкує Північно-Атлантичний альянс. Протриває він 3 дні, і напередодні з цього саміту трапилося кілька подій. Ну, перші події – це заяви російського лідера Володимира Путіна. Він висунув де-факто ультиматум Україні, запропонував відмовитися від 4 областей. Після цього він відмовився від перемир'я до перемовин під час візиту угорського прем'єра до Москви. Ну і за день до старту цього саміту був нанесений черговий ракетний удар по території України. Він відрізнявся, в принципі, від попередніх ударів. Якщо там були такі більш-менш військові цілі в попередніх ударах, так, це була логістика, це були військові аеродроми, то обстріл 8 липня – це були лікарні, житлові будинки. Дуже багато загиблих і поранених. День жалоби наступного дня в Києві, принаймні, було оголошено. Що це було і чи пов'язано це з самітом?
Ну, наскільки це пов'язано з самітом, важко сказати. Наскільки виключно цивільні об'єкти були метою російської авіації, теж важко сказати, тому що ми бачили те, що відбувалося біля метро Лук'янівська, так що це міг би бути, так мовити, комбінований удар. Але в будь-якому разі, очевидно, що Росія за умови того, що вона там цікавиться самітом НАТО і не цікавиться самітом НАТО, вона залякує українське населення. Тут нічого нового не відбувається. Тому що якщо ми говоримо, що Путін робить ставку на багаторічну війну, то йому потрібно, щоб на території країни, з якої він веде війну, залишилося якнаймога менше людей. Це таке очищення території від нелояльного населення. Воно почалося, я б сказав, в перші дні війни ще в Бучі. Звісно, після того, як в Москві переконалися, що населення України не сприймає окупацію, що воно не зустрічає війська росіян з квітами. Як на це Путін сподівався, в нього ж була така концепція, що тут люди, які щиро хочуть миру, які погоджуються на мир на російських умовах, і таким чином ніяких проблем не буде з тим, що російські війська ввійдуть на територію України. Коли він побачив, що не тільки армія, але й цивільне населення сприймає російські війська як окупантів, почалися планомірні дії. По-перше, по так званій фільтрації нелояльних елементів, яка продовжувалася на всіх окупованих територіях весь час, а по-друге, по залякуванню населення. Це абсолютно, я б сказав, класичний такий прийом авторитарних режимів. Ми робимо показові страти, для того, щоб люди чітко розуміли, що коли наші війська наближаються, вони не мають на них чекати.
Тікайте.
І не думати, що це буде так, як було, просто заміна прапору. Ну от, а удари по цивільних об'єктах – це теж певний сигнал. Ну от що ви будете тут робити в Києві, чи в Харкові, чи в Одесі, чекати нового російського ракетного удару, краще виїхати. Так що досить проста логіка. І, до речі, це ж не тільки питання залякування, це питання зменшення економічних обсягів, зменшення податків до бюджету, якщо люди виїжджають, зменшення економічної спроможності. Так що, якщо ви поставите себе на місце Путіна, ви побачите, що це цілком вкладається в його хижу логіку.
Ну, це така парадігма війни на виснаження, так, якої зараз дотримується російський лідер. Але все ж таки західні країни, члени НАТО, вони, ну, бачили, що відбувається, так, і для них це, ну, гуманітарні страждання – це аргумент. І з вашої точки зору якось вплине це на настрої, на цьому саміті, на підсумковий документ, ну, бодай на щось.
На настрої вплине, на рішення не вплине. Ми бачимо, що країни-члени НАТО не мають між собою консенсусу щодо того, що Україну треба не тільки прийняти до Альянсу, але й запросити до Альянсу. І надати їй якісь гарантії безпеки, які б передбачали можливу участь самих країн НАТО у обороні України. Навіть коли про це йдуть такі попередні розмови, як, скажімо, там розміщення західних військ на території України без якихось задач брати участь у військових діях, це відразу сприймається досить негативно великою кількістю союзників. Ну, ми ж бачили реакцію на слова президента Франції Еммануеля Макрона. Тому, оскільки цього консенсусу немає, ну, звичайно, ми бачимо там досить серйозні слова про підтримку України, про те, що вона має стати членом НАТО, про те, що Росія має припинити якісь реальні дії, які збільшують страждання мирного населення. Але ж це все декларації. Якщо ви маєте справу з країною, яка визнає тільки силу, то який сенс мають декларації? Ну, у нас є прекрасна декларація саміту миру у Швейцарії. Я не впевнений, що в Москві її взагалі дочитали до кінця. І уж точно не звернули увагу на кількість країн, які її підписали. Ну, підписали. Ну, якісь країни приїхали на саміт і зафіксували таким чином свою підтримку України. Ну, от, скажімо, Індія. Там був заступник міністра закордонних справ Індії. А зараз прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді обнімається з Володимиром Путіним в той самий день, коли була атака на охматдит.
Він прибув до Москви, так.
Та, і він, очевидно, не планував такого збігу обставин, але ж Путін не звільнив його від такого збігу обставин. Він міг би отриматися від ударів по Україні хоча б в день приїзду Нарендри Моді. Це, до речі, набагато важливіше, ніж саміт НАТО в цьому плані. Тому що керівники країн НАТО хоча б не відвідують Москву. Ну, хоча що значить не відвідують? От Віктор Орбан нещодавно був.
От. І нічого це ні на що не вплинуло. Нарендра Моді говорить з Володимиром Путіним про економічне співробітництво, про поставки зброї, про важливість там двосторонніх взаємин. Так що в цій ситуації можна сказати, що, скажімо так, економічні свої інструменти Захід майже вичерпав впливу на Росію, переконався в тому, що є паралельна економіка тепер в світі, якої не було, до речі, раніше. Економіка глобального півдня, економіка насамперед Китаю і Індії, мільярдних за населенням країн, які потребують енергоносіїв. І в цій ситуації Росія як енергодержава може сподіватися на торгівлю з ними. Звичайно, це не те життя, яке було, коли Росія торгувала з Заходом, але це життя, яке можна витримати з точки зору подальшої мілітаризації економіки, збереження хоча б якихось соціальних стандартів. Я ось зараз скажу, що ми знаходимося у замкнутому колі. Захід намагається за рахунок економічних санкцій вплинути на позиції таких країн, як Росія, чи Іран, чи Північна Корея. Разом із цим продовжує торгівлю з такими країнами, як Китай і інші країни глобального півдня, які продовжують торгувати з Росією, Китаєм і Північною Кореєю, і навіть у випадку там Китаю і Північної Кореї майже утримувати таку країну. І таким чином ця країна може взагалі не звертати уваги на західні санкції. І це саме коло. Коло це ніхто не збирається розривати, ніхто на Заході не говорить, знаєте, а давайте запроваджувати санкції проти тих країн, які торгують з диктатурами. Не вторинні санкції, а первинні санкції.
Да, запроваджують проти компаній, банків, так, а не проти, ну, самого режиму, так, і так далі.
Давайте. Ну от, так, звичайно.
Системно.
Ну цього всього не відбувається. Значить, це замкнуте коло. Те ж саме стосується і Північно-Атлантичної солідарності. Захід говорить, що він буде допомагати Україні. Але так, щоб ні в якому разі не було прямого конфлікту між НАТО і Росією, бо це небезпечно, бо це може призвести до ядерної війни. І таким чином залишає невеличку державу. Не з територіальної точки зору, а, скажімо так, з точки зору власних економічних ресурсів, з точки зору кількості населення, з точки зору власних можливостей боротися з набагато більшою державою, у якої є ядерна зброя, у якої є 120 мільйонів населення, у якої є економічні зв'язки з Китаєм, Індією і іншими країнами глобального півдня, залишає просто її одну боротися з цією державою і говориться, а до НАТО прийдете, коли переможете. Це виглядає досить дивно, чесно кажучи, тому що абсолютно очевидно, що це незрівнянні величини. І що Україна може, я навіть не беру слово «перемога», взагалі залишитися на політичній мапі світу в тому разі, якщо вона є частиною Заходу. Росія не воює з Україною, вона воює з Заходом, і вони цього не приховують. А Захід не бореться з Росією. Він вважає, що з Росією має боротися з Україна. Це замкнуте коло. І, до речі, треба чітко розуміти, теж треба дати собі Звіт в цьому: країна, яка не може потрапити на Захід і яка продовжує боротьбу зі Сходом, рано чи пізно повертається на Схід. Це політична формула. І знову таки, ми говоримо, але українці не можуть, вони ненавидять так росіян тепер після цих всіх ударів. Тим більше, от подивіться, що відбулося з дитячою лікарнею. Це все розмови абсолютно неконкретні. Військова свідомість, вона гнучка. Свідомість виживання, вона дуже гнучка. Той, кого ти вчора ненавидів, завтра може тобі здатися єдиною, так мовити, силою, здатною дозволити тобі вижити. Хай і на його умовах, а не на твоїх. І таким чином ми можемо потрапити ще в більшу халепу в цій ситуації. До речі, прекрасний приклад – це Грузія. Населення якої всі кажуть, грузинське суспільство щиро ненавидить російських загарбників. Я в це вірю. Щиро ненавидять, але Грузія потроху повертається в російський фарватер. Можна заіснувати і з негативними емоціями в фарватері держави, яка хоче твого зникнення.
Тому що не пускають на Захід.
Тому що тут закриті ворота, звичайно.
Віталію, от щодо візиту індійського прем'єра, мені здається, також важливо в контексті саміту НАТО. Путін його підставив цим ударом по Україні. Чи для позиції Нью-Делі це, ну, вони трошки по-іншому бачать війну Росії проти України? Ну, це удар, да, по лікарнях. Чому не відреагувала ніяк Індія? Чому дійсно Моді обіймається з Путіним? Чи не демонструє також Путін, ну, от напередодні під час саміту Альянсу, що є інший блок – Китай, Індія, Росія?
Ну, немає ніякого блоку Китай, Індія, Росія. Звичайно, Путін підставив Нарендру Моді поза всяким сумнівом. Але якщо Моді вже там, що він має робити? Він же не може розвернутися і поїхати назад. І тут проблема в тому, що ми маємо усвідомити досить просту річ. Моді приїхав до Москви, тому що він побоюється китайсько-російського зближення. Це для нього є набагато більш важливим викликом, ніж війна Росії проти України. Коли він бачить Путіна у обіймах Сі Цзіньпіна, він вважає це екзистенційним викликом для своєї країни. Боїться він не Росії, а Китаю насамперед. Зближення Росії і Китаю з точки зору Нью-Делі позбавляє Індію важливої частини політики балансу. Ми бачимо, що Індія намагається балансувати як може. У Індії стратегічне співробітництво з Сполученими Штатами, такого не було ніколи в історії. Але залишати Росію, так мовити, на призволяще Моді не може собі дозволити. Принаймні він так вважає. І саме тому він приїжджає до Москви, він обнімається з Путіним, він говорить про індійсько-російську дружбу. Для нього це насамперед частина ось цієї конкуренції з Китаєм, яка посилюється. Подивіться, ось була зустріч Шанхайської організації співробітництва в Астані. Нарендра Моді на неї не приїхав.
Його там не було. А перед цим був саміт двадцятки в Нью-Делі. Сі Цзіньпін від участі в цьому саміті не ухилився. Тобто там, де є китайський лідер, немає індійського. Там, де є індійський лідер, немає китайського. Ще кілька років тому так навіть не було. У Самарканді, де був саміт Шанхайської організації співробітництва, були обидва. Але там теж було очевидно, що Сі Цзіньпін є лідером для країн Центральної Азії. Нарендра Моді не хоче цього спостерігати. На відміну від Путіна, він може дозволити собі не приїхати. Але в будь-якому разі він не може дозволити собі залишити китайську політику на призволяще.
Щодо тла саміту цього НАТО, з'явилися китайські військові в Білорусі в рамках якогось антитерористичних навчань білоруських і китайських військових. І деякі оглядачі припускають, що це, можливо, пов'язано також з цим самітом НАТО, така проекція сили Пекіну в Європі, Білорусі. Як ви думаєте, це якийсь сигнал, що відбувається в Білорусі?
Ну, я думаю, що про НАТО Китай точно не думає в такій ситуації. Це абсолютно інша модель. Це модель, коли Китай демонструє, от є колишні радянські республіки. Як казав колись китайський дипломат один, здається, посол Китаю у Франції Лю Шає, це держави з обмеженим суверенітетом. Вони відмовлялися потім офіційно від цих слів, але, як ми розуміємо, вони так думають. Багато хто з представників китайської еліти. І у них є певні умови. Ці колишні радянські республіки мають бути повернуті на схід, а не на захід. І вони мають мати хороші стосунки з Російською Федерацією. Тоді входить в гру інструмент китайських гарантій. Ви маєте хороші стосунки з Росією, ви маєте погані стосунки з Заходом, а ми, у свою чергу, не даємо Росії вас інтегрувати, поглинути, звичайно.
Поглинути.
І китайські військові – це не сигнал НАТО, це сигнал Кремлю, що Китай може діяти і на території таких країн, як Білорусь, яке, здається, далеко від Москви і Пекіну з точки зору там співробітництва між цими двома країнами, і далеко від Китаю географічно. І, до речі, абсолютно ж не випадково Олександр Лукашенко так домагався вступу до Шанхайської організації співробітництва. Що йому там взагалі робити? Що він там забув? Він там забув Китай. Він хоче бути частиною того, що ми називаємо Китайською Європою. Це новий геополітичний проект, який, модератором якого, до речі, є Віктор Орбан, дуже важливим, але не тільки він, там є і президент Сербії Олександр Вучич, там може бути прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, там є президент Білорусі самовиголошений Олександр Лукашенко. І там можуть бути ще політики. Ось та група в Європейському парламенті, яка зараз буде третьою силою в ЄС, яку почав формувати Орбан. Це група тих політичних сил, які можуть бути схильні не стільки до розуміння Москви, скільки до розуміння Пекіну.
Саміт НАТО безпосередньо, чого ви очікуєте від нього? Там зараз дебатуються формулювання остаточні, які будуть в декларації щодо України, чи то міст до вступу України, чи незворотний вступ України в НАТО. Чи має це взагалі, ну, з вашої точки зору, якесь значення?
Я вважаю, що немає. З точки зору західних дипломатій, можливо, має значення. Якісь там слова, які будуть в комюніке. Але я вам чесно скажу, я не читаю комюніке. Я взагалі не вірю у слова. Тому, коли мені там казали, що треба коментувати ось цей заключний документ саміту миру Швейцарії, дивитися, скільки країн його підписали, а скільки не підписали, я взагалі не розумів, про що це. Ну, реально кажучи, у нас де війна? Це війна армії. Росія використовує силу для того, щоб знищити сусідню державу. Ми їй показуємо комюніке. Там під комюніке 100 країн там, чи скільки. І деякі з цих країн продовжують торгувати з Російською Федерацією. І ставлять одночасно підпис комюніке, або приїздять на саміт і ставлять підпис від комюніке. Ну, те ж саме і декларація саміту НАТО. Може, нам психологічно приємніше це бачити. Але є рішення і рішення. Ось коли в Фінляндію і Швецію приймали до НАТО, їх запросили, Сполучені Штати дали їм гарантії безпеки на час, поки вони не стануть членами НАТО. Реальні гарантії безпеки, гарантії власного втручання. І те Швеція не була впевнена, що це повноцінні гарантії. І казали, ви знаєте, ми почекаємо з озброєннями, щоб вам давати. Тому що це не НАТО ще, не НАТО. Але тим не менш це було набагато серйозно, ніж всі угоди про безпеку з західними країнами, які ми підписали. Зараз ми знову маємо обговорювати документи. Документи працюють, коли немає війни. Коли йде війна, документи – це елемент самозаспокоєння політиків. Ніякого відношення до реальності весь цей процес не має. І мені здається, що багато хто хоче переконати себе і нас, що просто в якийсь момент Володимир Путін зрозуміє, наскільки важливі ці документи, що невідворотня євроатлантична інтеграція України, що він не зможе Україну завоювати, і він піде на якийсь стандарт мирних перемовин, які всіх влаштують. І ніхто не може відповісти на питання, а у вас є цей план Б? От якщо він не зрозумів, от він не хоче розуміти. Ну ви хочете, щоб він зрозумів, а він вже 2,5 роки нічого не розуміє, буде ще 2,5 роки нічого не розуміти, потім ще 2,5. Що будете робити? Які у вас взагалі наміри? Ну, на це питання немає ніякої відповіді.
А воно дебатується взагалі, це питання, як ви думаєте?
Ну, звичайно, дебатується. Я думаю, що це говориться, але знову-таки відповіді ніякої не бачить. Всі розмови, які ми чули від американських експертів і політиків з різних таборів, з республіканської партії, з демократичної партії, весь час базуються на терміні «от коли Україна захоче мирних перемовин». Президент Байден говорить, коли Україна вирішить, вона почне перемовини з Росією.
Оточення колишнього президента Трампа говорить, коли президент Трамп вирішить, він почне перемовини з Путіним і домовиться по закінченню війни. А чому вони всі не питають самого Путіна? А може, Україна вирішить, а він не вирішить?
Так він же сказав, да, свої умови, він їх чітко озвучив. Це ультиматуми.
Але ці умови теж можуть бути дуже умовними.
4 області
Ні, я взагалі в це не вірю. Я думаю, що ніяких таких умов немає. Це теж абсолютно, так мовити, робота за аудиторію. Ну, Путін не маленький хлопчик, він точно розуміє, що якщо якийсь президент України вирішує питання про визнання російського статусу чотирьох областей і виводить звідси війська, це може призвести до дестабілізації самої влади, до конфлікту в Україні, що йому і потрібно.
в Україні.
Йому потрібні не умови перемовин, йому потрібно забезпечити собі умови дестабілізації. І коли мені кажуть, от ви знаєте, найважливішим є те, що ми утримуємо російську армію на цій лінії зіткнення, вона далі нікуди не може пройти. Вони беруть там просто якісь села, якщо беруть, вони втрачають величезну кількість людей. Це все правда. Але це не логіка війни на виснаження. Війна на виснаження пов'язана не з тим, яку кількість людей втрачає ворог, якщо він має ще якусь кількість людей, і яку кількість військового потенціалу він втрачає, і скільки він може взяти. Війна на виснаження заключається тільки в тому, скільки часу ваш ворог може її продовжувати навіть на цій лінії з одночасним знищенням вашої інфраструктури і, я б сказав, ментальності населення. Німеччина капітулювала у Першій світовій війні не так, як вона капітулювала у Другій. Вся проблема, що у нас свідомість, це величезна проблема людей, які вирісли після Другої світової війни, які там щось бабусі, дідусі розповідали, і це все, знову-таки, не має ніякого відношення до історичних реалій. Просто така була війна. Союзники увійшли до Берліну. І ось це наше поняття перемоги, правда? Радянське теж. І російське теж. Але ж Першу світову війну скільки іноземних військ було на території Німеччини? Нуль. Нуль. Жодного іноземного солдата не було. А Німеччина підписала капітуляцію. Тому що була абсолютно населення вже втомлено реально війною, тому що почалися революційні події, тому що відбувся розклад влади, тому що кайзер втратив владу в Берліні, тому що з'явився новий уряд, тому що все було вже повністю розбалансовано. Ну і, до речі, і лютнева революція в самій Росії теж стала причиною цього розбалансування, правда? Тому що суспільство вже було повністю розбалансовано. Росія зовсім не програвала Першу світову війну. Вона її виграла. Вона була в таборі переможців, а не в таборі переможених. І що з цього? Що з нею стало в результаті? Вона повністю, повністю зруйнувалася під тиском війни на виснаження з Німеччиною, яка цю війну програла. Ось ми бачимо Росію, яка перемагала, і Німеччину, яка програвала у Першу світову війну. Обидві країни впали і самозруйнувалися.
Оце і є логіка війни на виснаження. Ось це і є те, чому ми маємо запобігти. До речі, я не виключаю, що російсько-українська війна може привести до схожих наслідків. Коли зруйнується навіть той, хто може перемогти. Там Росія буде нав'язувати нам умови миру, вести війну на виснаження. І за весь цей час, тому що я не знаю, скільки це буде, сам путінський режим теж може впасти. Але виникає питання, що з нами буде в цей момент. Наша задача – запобігти тому, щоб жертвою війни на виснаження стали ми, тому що у війні на виснаження може бути кілька варіантів. Може загинути Україна, можуть загинути обидві країни, може загинути Росія. От вихід наш з війни на виснаження – це наше збереження. І я не думаю, що нам може якось бути приємно, якщо ми будемо в тому самому варіанті, в якому німецька і Російська імперія були на останні місяці Першої світової війни. Тому треба бути в цій логіці, а не в логіці Другої світової війни. Тому що в логіці Другої світової війни ми не можемо потрапити в Москву, а росіяни не можуть потрапити в Київ. Значить, це глухий кут. Ні. Ні. Це не глухий кут. Це просто іншого характеру війна.
Є ще четвертий, певно, варіант, що це триватиме десятиліттями, отака військова ситуація. Також не виключено, так, є ресурсні бази, союзники, там, ситуативні у Росії, є у України певний альянс, так, і цю війну на виснаження, може, вона і не закінчиться так найближчим часом.
Демографічні можливості обмеження України, що вона вела війну десятиріччям.
Угу.
Ну, тобто війну низької інтенсивності Україна може вести десятиріччям. Але це не може бути наступальна війна, це може бути оборонна війна низької інтенсивності. Тому що в будь-якому разі країна з 30-мільйонним населенням, вона не може вести довготривалу війну з 120-130 мільйонним. Окрім того, треба розуміти просту річ. Війна на виснаження низької інтенсивності – це відкриті кордони. Жодна влада не зможе тримати закритими кордони стільки, скільки вони вже тримаються в Україні, тим більше це не зустрічає ніякої суспільної підтримки, як ви бачите. Як би там не було. І перетворюється потроху з закритих кордонів на корупційний резервуар. А тепер уявіть собі, що це війна низької інтенсивності. І ви точно знаєте, що до вас дійде черга в участі в цій війні, а ви цього, скажімо, не бажаєте, чи не бажаєте, щоб це було так для ваших дітей. Який буде мобілізаційний потенціал в такій державі? Росія може собі дозволити навіть закрити кордони. Але не робить цього просто тому, що в неї співвідношення потенціалів різне. Поки що, поки що. Але так чи інакше, ясно, що така небезпека є. Знову таки, не треба думати, що у Росії все благополучно. Але це все питання темпів.
Пане Віталію, ну, те, про що ви говорите, я чомусь думаю, що аналітичні центри на Заході і західні політики, вони прекрасно розуміють, що це не Друга світова війна, що ані київські війська українські не дійдуть до Москви, ані навпаки воно не трапиться. Вони бачать ультиматум Володимира Путіна, вони бачать ці ракетні удари, такі знущальні по лікарнях, по майбутньому українському.
В чому проблема у такої беззубості? Хто корінь цієї проблеми беззубості цієї організації Північно-Атлантичної?
Проблема – це ядерна зброя. Я не думаю, що існує хоч якийсь західний політик, який може собі сказати, що він готовий ризикнути ядерною війною. В цьому логіка.
Зараз вже західна зброя б'є по території Російської Федерації. Нічого.
Бо, звичайно, але це не означає, що західні держави вважають, що вони є учасниками конфлікту. Це вони вважають, що вони дають Україні право бити по російській території і впевнені, що якщо дійде до ядерного удару, то розплачувати за це буде Україна, а не вони. Вони готові з Україною, так мовити, політично експериментувати і водночас стримувати Володимира Путіна вже за допомогою інших якихось інструментів. Китай, який проти використання ядерної зброї, Індія, я думаю, що Нарендра Моді це, повірте мені, приватно скаже Володимиру Путіну, може і не приватно. Але для них це має відбуватися на обмеженій території. Тобто все це має відбуватися на територіях двох країн. Раніше вони вважали, що для однієї України, зараз вони готові розширити ці рамки до території Росії, але не на території самого блоку. І страх перед ядерним конфліктом нікуди не дінеться. Як, до речі, немає чіткого розуміння, як буде альянс діяти, якщо ядерна країна вдарить по неядерній. Ми багато говорили, що ми думаємо, що Сполучені Штати будуть використовувати свою конвенційну зброю для ударів по Росії, що вони вже ухвалили рішення, але ми цього не знаємо. Це стратегічна невизначеність. Будь-який президент Сполучених Штатів, який використає конвенційну зброю для ударів по території Росії, буде знати, що президент Російської Федерації, якщо він вже пішов на використання ядерної зброї, може не зупинитися і перейти від тактичної ядерної зброї до стратегічної. Хто йому дасть гарантії, скажіть, будь ласка? Якщо вже він має справу з людиною, яка пішла на використання тактичної ядерної зброї. Куди цій людині далі відступати? Тобто сподіватися, що стратегічна ядерна зброя буде не використана так, як ми сподівалися, що не буде використана тактична, це чиста емпірика. Ну і от вам вся і відповідь на питання. Вони намагаються стримати війну в певних рамках, знаєте, це як фактично, не знаю, колись бачили, як дріжджове тісто підходить. Дуже важливо, щоб воно не вихлюпнулося з
Пильнувати це треба.
миски. Так, оце воно є. Вони біля цієї миски стоять, бачать, як воно все підходить, і не знають, що зробити. І з'їсти не можна, і зупинити не можна, і не звертати уваги не можна. І що робити до кінця, я думаю, ніхто не знає, тим більше за кілька місяців до президентських виборів у США.
Останнє вам питання, у нас кілька хвилин залишилося. Ну, якщо прибрати оцю декларації, слова, які ви не вірите, так чим закінчиться цей саміт НАТО, про що вони говоритимуть, про що домовляться, яку відповідь дадуть на ультиматум Росії, ну, вже відкритий Україні?
Я не думаю, що це якийсь відкритий ультиматум, чесно кажучи. Ви кілька разів кажете, що це якийсь відкритий ультиматум, Путін це говорить з 2022 року.
Ну, зараз просто повторює дуже активно.
Просто розширилися географічні кордони претензій.
Так.
Пропонували у 2022 році визнати російський статус Крима, Донецької і Луганської області. Путін сам визнав їхню незалежність. Тут додалися ще дві області. Що з нового відбулося? Демілітаризація, денацифікація, все ми це чуємо 2 роки поспіль. Я не вважаю, що це якийсь ультиматум. Це просто нагадування, що умови не змінилися. От і все. А саміт НАТО закінчиться тим, чим закінчується завжди такі саміти. Деклараціями підтримки України, заявами, що Україна НАТО і далі буде поруч з Україною, заявами, що тільки Україна вирішує питання перемовин з Росією. Ось так це все закінчиться. Ми це багато разів це чули і ще багато разів почуємо.
І спільним фото.
Ну, звичайно, я думаю, що на цьому фото має бути президент України. Це теж важлива частина дипломатичної, я б сказав, енергії.
Так, ну і казали союзники, що, в принципі, можуть очікуватися певні рішення щодо посилення протиповітряної оборони України. Ну і також буде якась спільна декларація, в якій західні союзники України, партнери дадуть якесь нове формулювання північно-атлантичних перспектив для Києва. Віталій, дуже вам дякую, дуже цікаво було з вами поспілкуватися.
Дякую.
Ви дивилися діалоги з Портниковим. В студії з вами був Денис Тимошенко. Ще раз нагадаю, що ви підписувалися на канал Української служби Радіо Свобода в Ютубі, ставили дзвіночок, щоб не пропустити наступні діалоги і інші проекти Української служби Радіо Свобода. Щасти!